Всім привіт, з вами Макс і ви на каналі Хлопця що читає. І я вас вітаю у новому відео, в якому ми будемо говорити про мого улюбленого письменника Стівена Кінга. Я думаю, ви знаєте, якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь, що у Стівена Кінга сьогодні день народження. І я вирішив, що буде така рубрика на каналі: на кожен день народження Кінга я буду робити якесь тематичне відео, присвячене його творчості. І чесно, е, варіантів, про що зняти це відео, у мене було багато. Я планував зняти найкращі книги Стівена Кінга особисто для мене. Я планував зняти, з чого почати Стівена Кінга, але потім я подивився на своє прочитане і зрозумів, що у мене поки що не настільки багато книжок Стівена Кінга прочитано, щоб я міг робити якісь топи, щоб я міг рекомендувати, з чого почати. Тому я вирішив поки що ці ідеї відкласти на пізніші ролики. А сьогодні ж ми поговоримо про мої непрочитані книги у Стівена Кінга. Але ми будемо говорити лише про ті, які вже перекладені українською, і я для себе зроблю такий невеличкий гід по тому, що мені ще потрібно прочитати у автора, щоб, скажімо так, закрити повністю усі гештальти, тому що в мене є така ціль прочитати абсолютно всі роботи Стівена Кінга. Я знаю, що рано чи пізно вони будуть видані українською, і я буду цього чекати, а поки що дивимося те, що вже видане, але що у мене не прочитане. Можливо, вас щось із цього здивує, можливо, ні, але давайте ми почнемо. У мене тут відкритий список із усіма книгами Стівена Кінга, і я пропоную просто так по ньому йти. Вони тут ніяк не зжанровані, ніяк не класифіковані, просто є список із усіх книг Стівена Кінга. І перші дві книги, які є у цьому списку, вони об'єднуються в цикл, це «Сяйво» та «Доктор Сон». Я знаю, що «Сяйво» – це найпопулярніша книга у Стівена Кінга, якщо дивитися по Goodreads, там більше півтора мільйони оцінок. Це дуже багато оцінок для книги, але поки що ні «Сяйво», ні «Доктор Сон» у мене не прочитані. Але мушу сказати, що «Сяйво» у мене заплановане на цей рік, буквально на наступний місяць я планую його читати, тому на одну книгу у цьому списку у мене стане менше. Доктор Сон також не прочитаний, не читаю, тому що не прочитаний «Сяйво». Як я розумію, що ці книги потрібно читати одна за одною, тому що вони спойлерять, точніше Доктор Сон спойлерить «Сяйво». Тому прочитаю «Сяйво», сподобається, візьму зовсім скоро читати і Доктор Сон. Я не читаю Стівена Кінга багато, тому що на нього мені потрібен особливий настрій. Плюс у Стівена Кінга не так багато книжок, щоб читати все своє життя вистачило, тому я собі потрошки-потрошки, по дві, три, чотири в рік спокійно собі читаю, і мені цього, в принципі, достатньо. Далі у мене іде його величезне, як я знаю, протистояння. І це одна величезна робота Стівена Кінга, але в нас в Україні його розбили на дві окремі книги, які взагалі є однією книгою, просто розбиті на два томи. І я пропустив той момент, коли книгу потрібно було читати, це потрібно було робити якраз під час пандемії коронавірусу, тому що за сюжетом цієї книги на світ лабораторії вирвався небезпечний вірус, і він починає вбивати людей. І цей вірус максимально смертоносний, адже умовно з тисячі людей виживає лише шість.
І якби цей вірус, він викошує по факту більшу частину Америки, і люди, які залишаються, їм потрібно буде якось будувати нове суспільство на руїнах старого. Це максимально схоже на те, що відбувалося буквально декілька років тому, і навіть зараз трошки відбувається. Просто у нас, скажімо так, змінився вектор напрямленості саме в Україні. За кордоном не знаю, наскільки сильно зараз поширені ковідні обмеження. Я давно не бачив новин саме по цьому, але ось тоді би ця книга залетіла, мені здається, ідеально в таку неприємну, але атмосферу. Не знаю, коли планую читати, але планую. Вона у мене є, стоїть десь там на полицях. Я не ніс сюди книги Стівена Кінга, щоб вам показувати, буду вставляти сюди зображення. Але ось ще протистояння у мене не прочитане. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я якусь із цих книжок прочитав чим пошвидше, ви пишіть про це у коментарях. Можливо, саме ваш коментар зуміє подвинути мене у читанні тієї чи іншої книги. І також у коментарях вітайте Стівена Кінга. Я знаю, що він не побачить цього відео, але сам факт того, що я його знімаю, приносить для мене задоволення. Наступна тут у списку «Мертва зона», і ця книга у мене також є, і у неї дуже цікава анотація, тому що головний герой, він, по-моєму, п'ять років пролежав у комі, і зараз він повертається до життя, і у нього прокидається дар бачити майбутнє. І коли він тисне руку одному із кандидатів у президенти, по-моєму, це саме був кандидат у президенти, він бачить, що він виграє гонку президентську, що він стане крутим президентом, але внаслідок цього він розв'яже ядерну війну. І для головного героя потрібно вирішити, що йому взагалі робити. Чи залишити події, щоб вони йшли своїм ходом та ця війна взагалі відбулася, чи у нього є вибір вбити цього нібито кандидата, по факту самому стати злочинцем, але він відверне цю катастрофу. І дуже важкий такий вибір, тому що по факту, якщо ти щось зробиш із цим кандидатом, ну як ти будеш людям пояснювати, що у мене було десь там видіння, я бачив, що він розв'яже ядерну війну. Тобі ніхто не повірить, я би не повірив, якби людина мені таке розказувала. А тут і він бачить це, він знає, що це відбудеться, і ми не розуміємо, чи це відбудеться насправді, чи це взагалі лише десь там у його голові. По-моєму, звучить дуже цікаво. Далі у мене книга, можете мене захейтити, але я ще не читав Кінга «Воно». Я бачив екранізацію, я знаю сюжет, я знаю, що там буде відбуватися, ще навіть до екранізації я знав, що там буде, але книга у мене до сих пір лежить непрочитана, тому що у мене поки що немає настрою. Я думав, можливо, зняти щоденник читання або такий сам марафон-виклик для себе, прочитати «Воно» за двадцять чотири години. Я не знаю, наскільки це реально взагалі зробити, але така десь думка в голові у мене є, і, можливо, вона колись буде мати своє відображення реально, але поки що книга стоїть, чекає свого часу. Далі у мене з непрочитаних це «Темна половина» Кінга, вона виходила, по-моєму, минулого року у К С Д, і там знову ж таки дуже цікава анотація про письменника, який вирішив завершити свою кар'єру та нібито поховати свого героя. Це було таке, знаєте, нібито церемоніально зроблене, просто нібито він хоронить свого героя, про якого він вже не буде писати. Але цей герой нібито воскресає, він нібито стає реальним та починає переслідувати самого письменника. Це, по-перше, книга про письменництво, це я таке люблю. І плюс сам факт того, що щось неживе повертається до життя, це звучить прикольно. Я знаю, що у Стайна, по-моєму, щось таке було також про книгу, де те, що ти записуєш, воно відтворюється у реальному житті, і там те, що записували, мало негативні наслідки для героїв. Але це трошечки інше, а тут саме герой твоїх книг, які ти писав, герой, якого ти нібито народив у цей світ, вивів у цей світ, створив його повністю, він починає тебе переслідувати та хоче зробити тобі щось погане. Звучить дуже прикольно. Далі у мене тут Джеральдова гра, і анотації до цієї книги, вона взагалі не містична, ця книга, вона нібито могла відбутися у реальному житті, і вона дуже звучить страшно. Ви просто уявіть, закинутий будиночок десь там далеко-далеко від міста, і жінка з чоловіком вирішують туди поїхати. Вони вирішують у ліжку трішки поекспериментувати, і чоловік прив'язує жінку наручниками і помирає. Прямо на ній. Ніхто не знає, де вони, ніхто її не зможе врятувати. Вона залишається з мертвим чоловіком, і вона прикута до ліжка. І їй потрібно якось із цього взагалі вибратися. Ключів у неї немає, що робити вона не знає, і вона залишається сама, відрізана від всього світу, з трупом, по факту, біля себе і прикутою до ліжка. Ви просто уявіть себе в такій ситуації. Я, я навіть не знаю, що би я робив. Як взагалі із цього можна вибратися, і я навіть не знаю, що з героїнею станеться наприкінці. Я взагалі уникав абсолютно всіх спойлерів, тому не знаю, виживе вона чи ні, але цікаво буде подивитися. Цієї книги у мене немає, але я дуже її хочу. Я, в принципі, хочу всі книги Стівена Кінга, яких у мене немає, щоб вони просто були у мене, і я знав, що вони у мене є, і коли хотів, прочитав. Але цієї поки що нема. Далі у мене тут «Країна розваг», і я, якщо чесно, взагалі не пам'ятаю, про що ця книга навіть має бути. Я пам'ятаю, є «Країна розваг», пам'ятаю, що якийсь хлопець повинен піти туди працювати і щось з ним там має відбуватися, але наскільки я чув, це дуже слабка робота у автора, вона вже рідкісна, тому що їй дуже давно не було перевидання, але вона у мене є. Вона стоїть, чекає, я не знаю, можливо, чекає якоїсь атмосфери або ще чого вона чекає, але поки що найближчим часом я не планую її читати. Потім в мене тут є трилогія містера Мерседеса, і вона була у мене запланована до прочитання, але чомусь тоді змінилися плани, змінився мій вектор зацікавленості, і ця трилогія відклалася, але вона у мене під пильним оком, тому що я планую її прочитати у найближчий час. Найближчий час це у мене рахується десь рік-два, але трилогія у мене є. Тому що я чув, по-перше, дуже багато позитивних відгуків, по-друге, вийшла Голлі, яка розповідає про одну із персонажів із цієї трилогії. Тому мені якби треба ознайомитися з трилогією, ознайомитися з аутсайдером, ознайомитися з оповіданням з е, збірки повістей «Якщо кров тече», і тоді почитати Голлі. Це один з найновіших романів у Стівена Кінга. Про трилогію я чув дуже багато позитивних відгуків, вона повинна бути динамічною, і наскільки я знаю, що перші дві книги вони повинні бути взагалі без містики, а далі автор додасть трішечки містичного, і я не знаю, як я це буду взагалі сприймати, бо детективів з містикою я читав не так багато, тому навіть не знаю, що мені тут взагалі очікувати. Далі бачу «Відродження». Чесно, також взагалі абсолютно нічого не знаю, про що має бути ця книга. Знаю, що вона колись виходила українською, зараз її ніде вже майже не знайти, хіба що десь там по барахолкам за величезні гроші. Але сам факт того, що вона не прочитана і була українською, залишається фактом. Потім у мене тут є Outsider, і Outsider у мене також чекає свого зоряного часу, але після трилогії про містера Мерседеса, тому що знаю, що вони спойлеряться деякі сюжетні повороти з тієї трилогії. Це книга про чоловіка, якого звинувачують у жорстокому вбивстві, але у нього є залізне алібі, що він був у іншому місці, і багато людей можуть це підтвердити. Але є докази того, що саме він це зробив. І постає питання, або цей чоловік був у двох різних місцях одночасно, або якась таємнича сутність перевтілюється у когось і робить дуже жахливі речі з іншими людьми. Повинно бути цікаво, не знаю. Поки що ця книга у мене не на найближче прочитання, тому що спочатку, знову ж таки, треба трилогію, але вона лежить, чекає. Так само чекає свого часу ще Інститут Кінга. Колись це була прям супер-супер новинка, але вже пройшло декілька років. Це повинно бути щось схоже, знову ж таки, на Сяйво, тому що повинен бути цей інститут, де повинні бути дивні діти, з ними повинно щось відбуватися, на них повинен хтось нападати. Але я спочатку все ж таки хочу прочитати Сяйво, а потім вже сконцентруватися на інституті. Далі у мене є книга «Згодом», вона зовсім тоненька, і я колись її вносив у якісь плани, але так і не прочитав. Це книга про хлопчика, який має надзвичайну здібність говорити із померлими, бачити привиди померлих людей. І там один із людей, які померли, це був терорист, який заховав якусь бомбу, і для цього хлопчика потрібно поговорити із цим чоловіком-привидом, щоб він сказав, де він заховав. Але знову ж таки все йде зовсім не так, як очікувалось на перший погляд, і повинно щось бути там страшне. Далі у нас Біллі Саммерс, це також відносна новинка Кінга, яка також вже перекладена українською. Це повинна бути історія про кілера-вбивцю, який хоче йти на пенсію, але він вирішує обрати собі ще одну справу. І ця справа не дуже проста, тому що йому потрібно вжитися в роль звичайної людини. Тобто він на завданні, але одночасно йому потрібно жити у містечку, вести господарство, там стригти газон, ходити за покупками, тобто вдавати із себе звичайну людину, ким він не є. Але потім все повинно так перевернутися, що на самого цього Біллі Саммерса повинні розпочати полювання. І він опиниться уже не хижаком, а жертвою. Повинно також бути щось прикольне.
Далі у мене тут є «Ловець снів», також у мене лежить, не прочитаний. Я пам'ятаю, колись я дуже хотів її, в мене її не було, потім я її знайшов, знайшов, поставив і вона стоїть. Чесно, я також майже нічого не знаю про сюжет. Повинно бути щось містичне, повинно бути щось снігове і пов'язане з ловцями снів, тому що там було на обкладинці. Анотації сильно не пам'ятаю, але сам факт того, що книга не прочитана, знову ж таки, він залишається фактом. Також у мене не прочитана ще залишається «Зона покриття», і, до речі, у мене є перше видання українською е, цього роману, тому що перший роман, виданий українською Стівена Кінга, саме була «Зона покриття». І він у мене є саме цей перший виданий з першого тиража, він лежить, чекає свого зоряного часу. Я також чув не дуже позитивні відгуки про цю книгу. Не знаю, коли прочитаю, знову ж таки, колись прочитаю, але поки що вона лежить. Так само «Історія Лізі», у мене її немає, але я знаю, що вона виходила українською. По-моєму, навіть в декількох варіантах, і зовсім нещодавно було перевидання, яке, по-моєму, вже також знову ж закінчилося. Але поки що у мене цієї книги немає. Також не пам'ятаю, про що має бути «Історія Лізі». Там, по-моєму, про жінку, на яку полюють, яка має розповісти комусь якусь історію про свого чоловіка, як вона два рази його рятувала, а третій раз не змогла. Дуже заплутана там анотація, по-моєму. Я дуже сильно її не пам'ятаю, але цієї книги у мене немає, але я знову ж таки її хочу. Далі у мене тут за списком є «Острів Дума», і ця книга у мене є в колекції. Це історія про чоловіка, який вирішив відпочити від світу та поїхати на цей острів Дума, і він взяв з собою, по-моєму, мольберт, щоб там малювати. І те, що він малює на цьому мольберті, починає з'являтися у реальному житті. І він, можливо, навіть цього не усвідомлюючи, починає якось змінювати цей світ, починає випускати у світ те, що випускати взагалі не потрібно. Я не знаю, що він буде малювати, я не знаю, що він буде робити, але звучить прикольно. Також одинадцять двадцять два шістдесят три, книга одна з найпопулярніших у Стівена Кінга, знову ж таки, у мене не прочитана, хоча у мене друзі дуже ламають на те, щоб я її почав читати. І колись, напевно, років два тому вона була у мене в планах, і навіть є відео, де вона була, по-моєму, у річних планах, чи на двадцять другий, чи на двадцять третій рік, але я її тоді не прочитав, навіть не знаю чому, але оце одна із тих книжок, які я хочу найбільше прочитати у автора. Салимове лігво у мене також не прочитане, і цю книгу мені потрібно було прочитати до того, як я читав цикл про темну вежу, тому що у Салимовому лігві, наскільки я пам'ятаю, головний герой – це один із героїв з темної вежі. І якби я прочитав Салимове лігво, я би знав трошки більше про його передісторію і, можливо, трошки краще розумів, для чого взагалі автор впихнув його у ту книгу. Салимове лігво повинно, по-моєму, бути про вампірів, і зараз повинна навіть виходити екранізація, якщо не помиляюся. Я не знаю, фільм я не планую поки що дивитися, тому що не читав ще книгу. Не знаю навіть, коли прочитаю, тому що поки що я не дуже зацікавлений у Сливовому лігві, та й у мене взагалі немає цієї книги, тому поки що ця книга залишається непрочитаною.
Потім є дві книги, які Кінг писав у співавторстві із Пітером Страубом, це «Талісман» та «Чорний дім». Це величезні рідкості, зараз їх взагалі неможливо знайти, але я хочу спробувати пошукати, щоб просто мати їх для колекції. Це повинні бути якісь жахастики. Про що, знову ж таки, не знаю, просто хочу мати, бо це Стівен Кінг, в принципі, як і всі книги цього автора. Також у співавторстві з своїм сином він написав книгу «Сплячі красуні», і у мене також її немає. Це має бути світ, у якому жінки, коли засинають, вони покриваються певним коконом. І якщо цей кокон розірвати або якось пошкодити, то жінка перетворюється на монстра і починає вбивати всіх навколо. І як у такому світі виживають люди, як у такому світі виживають чоловіки, я не знаю, як вони це все робили. І я думаю, сюжет буде базуватися саме на тому, що хтось пошкодить цей кокон та щось станеться, і жінка перетворюється на монстра та почне нападати на людей. Книги, які видавалися під однією обкладинкою, якщо не помиляюся, це «Переслідуваний» та «Схудлий». Зовсім таки, таки нещодавно вони виходили у ка ес де. «Переслідуваний» повинно бути про людину, якій запропонували взяти участь у шоу, де він буде переховуватися від е, кілерів-вбивць, які будуть його шукати, і якщо його не знайдуть, тоді він отримає винагороду та зможе врятувати чи то свого сина, чи то когось із рідних. По-моєму, там саме в цьому заключався сюжет, чому він взагалі взяв участь у цій грі. І це все транслюватися буде у форматі величезного телешоу, люди будуть просто дивитися, і цей чоловік буде намагатися втекти та сховатися від переслідувачів. Також тут ще є з його виданих це «Пульт Гвенді». Я взагалі чув дуже багато негативних коментарів, що ця книга взагалі не про що, що просто для Гвенді дали певну е, шкатулку, вона її мала і просто потім віддала, і що там нічого взагалі не сталося, але це, наскільки я бачу по взагалі трилогії, тому що має тут ще Гвенді та її пір'їнка та останнє завдання Гвенді, можливо, якось далі будуть розвиватися події, але поки що я про Гвенді саме чув негативні відгуки. Далі в мене тут за списком є «Піднесення», і я не знаю, наскільки воно перекликається з е, повістю чи романом «Той, що худне», тому що у «Піднесенні» чоловік, він саме починав худнути, і цей чоловік почав дуже сильно втрачати вагу, ніхто не розумів, що взагалі відбувається з ним. Лікарі казали, що це просто якась аномалія, але ці аномалії відбувалися саме у конкретному містечку, і щось якось із цим повинно бути закручене. Що саме, я особливо не знаю, треба буде почитати детальніше, як ці книги між собою перекликаються, але «Піднесення, знову ж таки, був виданий, але не прочитаний. Далі у мене, бачу, тут ідуть його збірки повістей та оповідань, це чотири сезони, «Серця в Атлантиді», чотири після півночі, «Коли впаде темрява», «Повна темрява без зірок» та «Якщо кров тече». Це шість збірок. У мене є раз, Два, по-моєму, три. Три з шести, три мені ще потрібно буде мати, але поки що жодна з них у мене не прочитана, і я чомусь дуже сильно і не читаю коротку прозу у Кінга, я більше читаю у нього романи, але був бета-рідером для команди скелетів, тому одна із його збірок оповідань буде у мене прочитана зовсім скоро, тому що я ще поки що її не дочитав. Потім є книга, яку я дуже сильно хочу, але яку чомусь К С Д не планують перевидавати. Це книга про письменництво. Це повинна бути напівавтобіографічна історія і напівпосібник для написання. Дуже хочу цю книгу, дуже чекаю, коли К С Д, можливо, все ж таки захочуть її перевидати, тому що багато людей її просять і чекають, і я також буду сильно чекати. Якщо ні, то буду десь на барахолках за величезні кошти намагатися її знайти, щоб просто мати у себе в колекції. Далі у мене якраз і стоїть його команда скелетів. Вона не видана, але планується, тому я включаю її у це відео, і вона в мене, в принципі, на більше ніж половину прочитана. Багато оповідань я вже прочитав, але коли вже вийде сама книга, тоді дам вам повний відгук і скажу, які найбільше оповідання з неї мені сподобалися. Наступна у мене тут це «Ярмарок нічних жахіть», і це, по-моєму, також збірка, не знаю, повістей чи оповідань, вона колись дуже-дуже-дуже давно виходила українською. І я не знаю, я сподіваюся, що буде перевидання. Я просто дуже сильно на це надіюся, тому що я не хочу знову шукати книгу на барахолках, купити її і щоб К С Д анонсувало, що буде перевидання. Тому що в мене так було з трьома книгами точно, що як тільки я їх знайшов, буквально місяць і К С Д анонсує, що ця книга буде перевидана. Тому я поки що чекаю. Далі бачу, у мене блок книжок, і там майже нічого не видане українською. Тут у мене залишається лише «Колір зла», це збірка оповідань, в якій є одне оповідання Кінга, і ця збірка у мене є на полицях. Далі «Лети або тремти», це, по-моєму, книга написана під редакцією Кінга або щось такого плану. І також остання із тих, яка виходила, це «Голлі». І, в принципі, на цьому і закінчуються книги, які вже були видані українською, але які я ще не прочитав. Якщо, можливо, я пропустив якусь книгу, і, можливо, у мене тут не повний список, тому що у мене тут саме зібрані дев'яносто його робіт, і я, по-моєму, нічого не пропустив, коли ось так читав. Зараз ще раз передивляюся. По-моєму, все. Можливо, я щось таке все ж забув. Ви пишіть у коментарях, можливо, я навіть не знав, що якась із книжок Кінга взагалі була видана українською, і вона у мене в списку позначена як та, яка ще не була перекладена. Але зараз це всі книги, які у мене Кінга не прочитані, але вони видані. Не всі з них можна знайти у вільному доступі, деякі так, деякі ні, але К С Д, в принципі, періодично випускає перевидання, додаткові якісь тиражі, тому книги, в принципі, плюс-мінус можна знайти, якщо постаратися. У коментарях давайте ми, по-перше, привітаємо Стівена Кінга із його днем народження, а по-друге, ви напишіть свої улюблені книги цього автора. А якщо вам не подобається Стівен Кінг, тоді пишіть ті книги, які вам його не подобаються. Або можете і ті, і ті, якщо вам так хочеться, просто я буду вас чекати у коментарях. Я ще весь цей список продублюю у коментарях, і коли буде якась книга видаватися, я буду просто собі тут її дописувати, Або якусь книгу я з цих прочитаю, то буду її забирати із цього списку. Тому це відео буде залишатися таким актуальним списком книг Стівена Кінга, які я ще не прочитав. І якщо вам буде колись потім, через рік-два цікаво, що я прочитав, що я не прочитав, будь ласка, заходьте сюди, я тут буду періодично заходити та відмічати, яка в мене взагалі ситуація із Стівеном Кінгом. Я ж буду з вами прощатися, буду йти святкувати день народження Стівена Кінга і до нових зустрічей!